Як колись казав Шевченко, чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Значить, і це є то, що, в принципі, для зближення тої Європи, якщо ми кажемо, що ми йдемо в Європу, ну то і є отой перший крок в ту Європу.
Ліліана Грицишин родом зі Львова, зараз живе в Німеччині і бере участь у написанні європейських програм. За однією з них Тюрингія вже готова профінансувати навчання і стипендію для вісімдесяти студентів з Прикарпаття.
Вони не їдуть там щось мити або невідомо як, вони є офіційно. Значить, вони мають статус офіційного тимчасового перебування в Німеччині. Значить, це не є віза, це є більше, ніж віза, це є статус тимчасового перебування в Німеччині. Вони мають офіційно німецьке медичне страхування. Ми їм даємо стипендію, нашу німецьку, відповідно, і вони потім мають німецький диплом. І тим самим вони показують, так, ми є мудрі, ми не просто десь там збоку.
Шанс поїхати до Тюрингії мають студенти медичних коледжів Івано-Франківська і Коломиї та Івано-Франківського коледжу ресторанного сервісу і туризму. Своїми здобутками пишаються перед німецькою делегацією.
У нас проходять такі конкурси «Ескулап», і ми брали участь в п'ятнадцяти таких конкурсах в Україні. Із тих п'ятнадцяти конкурсів п'ять разів ми мали перше місце і останній раз також. Це серед ста десяти таких закладів держави.
Це буде ще також додаткова мотивація для наших дітей вступати у наші заклади професійно-технічної освіти, у наші коледжі, для того, що це буде їхній один із шляхів їхнього професійного зростання. Вони будуть не тільки вивчити свої фахові речі, вони будуть вивчати німецьку мову, вони будуть обмінюватися культурними здобутками між Німеччиною і Україною.
Тюрингія – це регіон, де добре розвинені медичні заклади та готельно-ресторанний бізнес, тому й беруть сюди на навчання студентів саме цього профілю. Ліліана Грицишин каже, десять студентів, які знають німецьку, готова взяти на навчання уже негайно.
У них є широка дорога. Хто хоче, має бажання, вертається в Україну, вже маючи німецький диплом, маючи досвід там співпраці на німецьких підприємствах. Кількість теорії, кількість практики є однаково, і кількість практичних занять в реальному практичному житті, тобто, коли цей ресторан, коли він є на кухні, то він дійсно, та людина є на кухні. І йому дійсно дають готувати їжу, не просто він десь е, в якійсь лабораторії щось готує, пече чи варить. Людина, яка потім захоче залишитися в Німеччині, скільки вона буде, це її, так би мовити, ну, справа, це її якась є можливість. І багато дітей допомагають батькам, навіть з тієї стипендії вже допомагають батькам. Ті, які залишаються на роботу, так вони допомагають батькам тут.
Пані Ліліана також зазначила, що не лише Україна має переймати досвід, а й навпаки, досвід України і Австрії у медичній освіті хочуть передати Німеччині. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.